Усім привіт! З вами Joolz, і я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Тож тепер я звучатиму українською і запрошую тебе сьогодні у гості до мого столу. Бо сьогодні ми будемо пити з тобою чай. Тримай, друже, це тобі. Тож сьогодні я хочу поговорити з тобою про страхи. Коли я почала слідкувати, бути спостерігачем свого життя, так хочеться сказати все дуже просто, щоб зрозумів кожний, блін. Але починаєш оце ліпити якісь ідіоми. Коли я почала бути спостерігачем свого життя. У-у-у. Коротше, страхи. Страх є найбільшою занозою у дупі, яка не дає тобі розвиватися, не дає тобі любити себе, не дає тобі заробляти стільки, скільки ти хочеш, не дає тобі зустрічатися з тим, з ким ти хочеш. І страх, цей засранець, він може маскуватися під будь-що. Відчуття провини може маскуватись під прокрастинацію, ту саму славнозвісну, під агресію, скромність. Я думаю, що кожен з нас має власні бажання. Хтось хоче бути музикантом, да? Хтось бачить себе на сцені, хтось хоче мати власний бізнес, бути супербагатим, хтось хоче бути просто щасливою мамою двох дітей. І це чудово. Те, що насправді твоє, ти це завжди відчуваєш. Це десь тут. Ти стаєш ширше. Коротше, прикол в тому, що ми маємо йти туди, до чого нас тягне, те, що ми відчуваємо тут, від чого нам стає тепло, від чого нам стає кайфово і з'являється сама собою усмішка. От лише туди ми маємо йти. Там страшно більш за все. Там більш за все, коротше, невідомо. Але саме там ховається наше щастя. Саме там ховається той ресурс і те життя, яке ми хочемо. Походу, така фішка. Бо скільки, скільки книжок, скільки відомих людей про це говорить, що має бути імпульс. От має бути цей імпульс, от пф, я, коротше, хочу. І ти просто б'єш в цю точку. Не забувайте пити чай, будь ласка. Я для кого його робила? Взагалі той страх, який ти відчуваєш, його немає. Це все, бляха, ілюзія. Я просто маринуюсь в випорожненнях свого власного мозку і не можу сказати йому замовкни. Чому всі кажуть про пробудження, да? От осознанність, пробуждення? Чому пробудження? Це насправді не такий вже і духовний. Вибачай, звичайно, це духовний. Це насправді не, не, так, не такий вже й духовний термін. Ти просто пробуджуєшся, бо ти перестаєш жити на автопілоті. З чого почати? Як взагалі почати працювати зі страхом? Чисто механічно. По-перше, зрозуміти, що це просто програма, це паттерн, який стоїть на твоєму жорсткому диску, і це можна переписати. Це все Кодується заново. І ти можеш бути ким завгодно. Це нелегко. Не дарма кажуть, що найважча робота – це работа над собою. Але це не так важко, як ми собі думаємо. Справді, якщо, якщо ти замислюєшся і починаєш щось робити, ти починаєш працювати зі своїм, зі своїм розумом, то ти бачиш результати. І вони видимі, і вони якось плавно в тебе входять. Ти такий, у, вау, прикольно. Так можна було, я так не міг робити е, там три місяці тому. Я боявся це робити, а зараз я просто на ізі прийшов, зробив. Страх втрачається чисто механічно. Спочатку це просто будуть слова. Просто розмовляй з собою. Так, тихо, цей голос я не хочу чути. Я класна, я крута, я зараз це зроблю, я піду туди, я зроблю це, я закінчу цей проект, у мене все вийде, і все буде класно. Розмовляйте з собою, слідкуйте за своїм станом. Це завжди рівні плечі, це завжди рівна спина, або рів, рівний... Ем... Як це буде позвоночник? Я не знаю, як буде позвоночник українською. Ганьба. Рівна постава, окей, бо рівна постава, вона дуже багато о, важить у, у нашому житті. Ментальне наше здоров'я, воно починається з нашого здоров'я фізичного, з нашого фізичного стану. Тому якщо хтось у депресії, починайте, будь ласка, займатися спортиком. Це буде перший і самий вірний крок на, на шляху до виздоровлення. Бах, спинку рівненько, трошки носа вище, дивимось на всіх з любов'ю, впевненістю і робимо те, що хочемо робити. Не боїмося запитувати, не боїмося, не боїмося казатися смішними або щось не знати. Але навіть щось не знати треба впевнено. І ще дуже, дуже важливо не поспішати. Не поспішати, бо спешка, вона завжди нас заводить не туди, це завжди якийсь внутрішній тремор в нас присутній. І, і робити все з кайфом, з любов'ю, повністю віддаватись, повністю віддаватись кожному кроку. І все вийде. Чому взагалі я, я про це кажу, да? Бо там, де я була декілька років тому, я бачила дно, гайз. Так як зараз, це вартувало мені дуже багатьох зусиль. Тож, що, любі мої, не боїмося взагалі, бо що, бо що нам ще боятись? Що нам ще боятись у двадцять третьому році? Це скажений період, і взагалі зараз просто треба відкриватись на повну, кайфувати і, і робити те, що хочеться. Просто робіть, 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 робіть. Всіх заряджаю. Заряджаю всіх цей рік на рік дій. Дій та любові. Дякую вам.
Мені було дуже кайфово. Я насправді дуже кайфую, коли говорю, говорю на камеру і говорю такі речі. І якщо ще хтось слухає, якщо ще хтось пише коменти, ставить там якісь лайки, oh my God, oh my God, це просто екстаз. Дійсно, дійсно, дуже люблю це, дуже люблю цю справу.